пятнадцать градусов э, в квартире, у меня двухкомнатная квартира, а норма двадцать. Поверьте, я не прошу ничего лишнего, я прошу сделать то, что должны сделать.
Пальто замість халата, вовняні шкарпетки та хутряні капці замість тапочок, духовка та калорифер замість теплих батарей. Уже восьму зиму пані Галина в такий спосіб зігрівається в своїй квартирі. Акт протесту проти холодомору вона висловила тим, що перестала оплачувати рахунки, виставлені харківськими тепловими мережами.
Вместо того, чтобы что-то предпринять, сделать норму в моей квартире, они подали на меня в суд. Суд я, естественно, проиграла без адвоката, без денег.
Більшість українців у полеміку з постачальниками послуг не вступають, навіть якщо мерзнуть у домівках. Експерт Святослав Павлюк воліє не розповідати про колосальні втрати тепла, а показувати. На спеціальній камері – тепловізорі. Жовто-гарячим кольором світиться тепломережа, асфальт над нею сухий та гарячий.
В Україні нормативом втрат тепла в тепломережах є близько тринадцяти відсотків. Насправді в більшості міст України тепла втрачається від двадцяти п'яти до тридцяти, а міста, де є сорок, не є дивиною.
А от розплачуються за огріхи постачальників споживачі.
Якщо вкладаються більше оцих тринадцяти відсотків, це затверджується норма на місцевому рівні втрат, то воно відразу попадає в тариф, ці втрати, тобто ви за них ще й платите.
Ці чотири люки теплотраси на Київському Подолі можуть стати рекордсменами за рівнем втрати тепла. Скажімо, при температурі повітря мінус дев'ять градусів, їхня поверхня прогріта до плюс шістдесяти. Більше п'яти секунд протримати руку на люках неможливо. Справжніми калориферами, які обігрівають українське повітря за бюджетні кошти, Святослав Павлюк називає садочки, школи та медустанови. Ось у цій лікарні при морозі третина вікон відчинена. Температура біля них плюс п'ятнадцять.
Все це тепло в нормальних країнах через рекуператори, через систему вентиляції повертається назад, ми його викидаємо в повітря.
А от житлові багатоповерхівки зазвичай недоотримують тепло. І замість обігрівати помешкання, воно виходить через неутеплені стіни, вікна, підвали чи дахи. Експерт наводить рекордну цифру. Рівень тепловтрат у будинках може сягати понад сімдесят відсотків. Але ні підтвердити, ні спростувати цю цифру чиновники не можуть.
Стосовно втрат тепла в приміщеннях, у нас на сьогодні такої інформації немає. Немає такої інформації, скажімо так, об'єктивної, тобто статистичної, і в Міністерстві житлово-комунального господарства, тому що ми в них цікавились.
А от люди статистикою не цікавляться. Якщо в оселі холодно, дехто утеплює стіни з надвору. Але й це не вихід. Через великий перепад температур улітку тріскаються стіни. І взимку стає ще холодніше. Леся Голова та Людмила Сотник, Сергій Клименко, П'ятий канал.